Добрий день. В зв'язку, що Саша з літакола пішов захищати Україну від російських загарбників і вбивць, то зараз на літаколі тимчасово немає технолога і нікому е, займатися присосками. Е, присосками Raimondi R V сто сімдесят п'ять. Коротко, як на мене, це одна з найкращих взагалі присосок. Чому вона найкраща? Тому що тут алюмінієвий корпус, всі деталі можна заміняти, е, поршень фіксується, розмір у неї середній сто сімдесят п'ять. Е, ну і єдина, в якої знімається резина. Е, ця присоска, вона не тримає. Е, бачите, вона, якщо ви накачаєте, вона, можливо, тут і непомітно, але вона чуть-чуть десь стравлює. <laughs> Як на мене, це найгірше е, в таких присосках, е, коли чуть-чуть не, не зрозуміло де. Тому зараз я спробую перший раз, я до цього не робив, я тільки з шиджингами займався, тому що Саша до, до, до цієї пори займався Raimondi. Буду потихеньку пробувати її відновити, щоб вона не спускала. Перше, що ми робимо, знімаємо резинку. Зняли резинку і перевіряємо, беремо тряпочку, перевіряємо, щоб тут не було ніякої багнюки, ніякої пилу. Це дуже важливо, це перевірити. Бережіть свої пальці, коли ви працюєте, не беріть приклад з мене. Так. Ну, треба ретельно все протерти, щоб ніде не залишилось сміття ніякого. Так. Ну, як на мене, вона чистенька. Ще раз пройду. Так, пройшлись. Дивимося тепер на оцю частину, чи вона не пошкоджена. Оці бортики, вони тут, ну, набагато краще інших виробників, вони м'ягенькі, і тому вони дуже рідко виходять з ладу, якщо ви тягнете по шероховатій поверхні, але їх легко, звісно, можна і випадково розрізати.
Так, протираємо цю частину. Так, тут на, на вакуометрі не має бути фільтрика, а фільтрик має бути тільки на клапані. І спробуємо назад поставити цю для зручності. Так, ми тут, щоб ми попали в отвори. Щоб ми попали в отвори. Так. І надів, пробуємо натягнути. Можливо, щось не попадає в екран. О, телефон. Так, поки тимчасово виключу. Е, забув вам розповісти, краще це зробити відразу, якщо коли ви отримаєте. Бачите, тут є трошки гострий край. Треба взяти наждачечку і чуть-чуть його зрізати, цей гострий край, щоб він не порізав саму резинку. Ну, це ви купили нову, краще це зробити, бо італійці, як і, як і українці, розгільдяї всі, і китайці в тому числі. Це люди. Перевірили, немає тут гострого. І залишаєте в такому вигляді. Зараз я тряпочкою витру все акуратненько ще і буду одягати. Так, ми поставив, не ми, а я поставив резинку, перевірив, щоб отвори співпадали. Перевірив, що тут є показники, бачите, ось так стрілочки, вони співпадали, і тут стрілочка так співпадає. І накачуємо. Так, дивимося. Одна постач, позначка. Час одинадцять чотирнадцять. Ну, давайте подивимося. Опа, вона пішла. Бачите, спускає потихеньку. І вже побачив. Ну, зараз подивимося, чи спуститься. одинадцять чотирнадцять. Так, пройшло, як ви бачите, п'ять хвилин. Подивіться, вона на чотири бубочки сповзла стрілочка. Там, наприклад, було шістдесят п'ять, зараз шістдесят одна. І зупинилася. Вона далі не йде. Може йде, але дуже повільно. Ну, рахується, що це нормально. Але, звісно, ми подивимося ще інші питання, які можна тут перевірити, щоб і оцього малесенького спускання не було. Так, що ми перевіряємо? Перевіряємо, пробуємо відкрутити манометр.
Угу. Так. Ми його не змогли відкрутити, він у нас... Як він? Так. Це кришка, яку треба приклеїти. Так, там треба якийсь тоненький ключ застосовувати. Ладно, зараз ми це приклеїмо назад. І будемо шукати ключ. Ще раз перевірив, накачав, вона тримає. Тримає, тут хвилин три протримала, це на всякий випадок. Так ось, цей манометр, як на мене, він нового зразка, тому він не відкручується. От така конструкція у нього. Хоча він стоїть і ущільнюється ось такою резиночкою, яка є в комплекті. Для того, щоб відкрутити, тут спеціальний ключ, ключ тоненький треба туди заводити, там шести, такий чотирьохгранник. Не будемо цим займатися. Ну, тут дуже головна частина ще є клапан. Клапан, клапан, клапан. Відкручуємо клапан. Для цього нам треба шестигранник. Вони легко відкручуються. Та взагалі присоски треба тримати в чистоті, працювати чистими руками і з чистими помислами. Бо вони дуже делікатні. А акумуляторні присоски з автопідкачкою, о, то ще більш акуратно треба працювати без пилу. Так, відкручуємо. Акуратно, нікуди не можна торопитися, щоб біди не, не створити. Так, і спробуємо. Ми відтягуємо і витягуємо. О, у нас шикарний доступ. Ну, вроді все чисто. Зараз спробуємо все вичистити. Ретельно все вичищаємо і навіть за під клапан залазимо, все вичищаємо. Пробуємо продуть. Ну, звісно, треба компресор якийсь, але використовуємо людський організм для продувки. Ну, здається, все чисто. Так, дивіться, тут у нас відкрився доступ до циліндра. Тому, звісно, святе вичистити і все тут, що ви бачите.
Поршень і циліндр зараз буду вичищати. Так. Так, все у нас чистюсіньке. Відкриваємо силіконове мастило, яке йде в комплекті, і пробуємо. І на резиночку я так завжди роблю. Трошки наносимо масло без фанатізму. Отак його достатньо. Так, вставляємо. Так, наступний наш етап. Змащуємо оце з'єднання. Так, бережіть пальці, бо так незручно без пальців працювати. Так, тут не, незручно його треба, щоб воно розподілене було по всій. Так. Ось так. Так. І закручуємо вверх ногами. Закрутити вверх ногами не вдається, бо тут різні посадочні місця. Тому притискаємо, наливаємо сюди масло, отак, і пробуємо. Опа, воно всмоктало. Давайте ще трошки. Опа! І воно всмоктало. Так, тепер перевертаємо. Ага, забув. Тут трошки, трошки треба. Як на мене, зовсім трошки. Так, вставляємо і закручуємо. Так, закрутили. А, ну, <laughs> головне, щоб гірше не зробити. Ну, давайте перевіряємо тепер, як вона буде вести. Так, що у нас там з часом? одинадцять сорок п'ять. Чекаємо. одинадцять сорок п'ять. Тут е, півтора бубочки, приблизно до шістдесяти. Так, чекаємо п'ять хвилин.
Так, мене відволікли, і замість е, п'яти хвилин я десять хвилин, одинадцять п'ятдесят чотири. Дивимося. Вона ні на йоту не спустила. Але це перевірка перша. Давайте. Треба, щоб була ж стабільність. Дивимося знову. Так, одна бубочка до шістдесяти. Також п'ять хвилин чекаємо. Не витримує мене час чекати. одинадцять п'ятдесят шість. Е, вона стоїть як вкопана на шістдесят і одна бубочка. Е, тому рахуємо, що ми присоску знайшли, <laughs> якусь, е, якусь грязь чи щось туди попало, і зараз вона знову працює. Е, цікаво, що манометр нового зразка такий цікавий, що його складно відкрутити. Але думаю, що мій досвід вам допоможе. Але це не головне, не головне ці присоски. Ось що головне. До нас є ось така країна, яка захопила частину моєї території, вбиває українців. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!